Тюль з малюночком по всьому полю, від верху до низу, однаковий дизайн. І ціна вас дуже-дуже приємно здивує. Є в наявності колір білосніжний. І зараз покажу вам колір шампань, ще називаємо його айворі. Зверніть увагу, який гарний малюнок. Така абстракція, павутинка. Дуже гарний дизайн, буде на віконечку досить матово виглядати, буде погано проглядатися на вікні. І це той тюль, який не потрібно прасувати після прання, який більш витривалий до сонечка та фізичних пошкоджень. Зверніть увагу, низочок у нього є фігурний. Ось так гарно виглядає. І в наявності є колір айворі. Так, висота такого тюлю 2,85, але при потребі ми здійснюємо пошиття по ваших розмірах. Ось як виглядає. Розпакували, я думаю, дуже швиденько його продамо. Звертайтеся для замовлення в особисті повідомлення, а також телефонуйте. Допоможу підрахувати метраж, який потрібен саме вам. Звертайтеся.